Так, отримали, зібрали ось такого Булата 244 L. Це є вже 1,20 м колія, підсилювач керма, передні противаги. На стандартних колесах 9,5 24, розбірні задні диски, задні противаги, рівненька підлога. Передній міст включається механічно, дві швидкості валу потужності, бачите, зад повністю все зашито в ньому. Панель приладів автомобільного типу, пара гідровиходів, потужна задня навісочка, розетка підігрівачів, LED-лампочка заднього ходу, блокування диференціалу, вмикання валу потужності, управління задньою навіскою, 4 впереду назад, плюс повишення пониження. Тобто на ньому є 8 вперед, 2 назад. Булат на стандартних колесах, на КМовському двигуні, дуже хороший тракторець. І зараз дуже хороша ціна на нього. Такий тракторець можна придбати за 5400 умовних одиниць. Так що, якщо би когось зацікавило, набирайте, ми знаходимося 7 км Львова по київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка.